І де воно? О, пішло. Тобто оце от почало створюватися саме з 14-го року. Оце гімн 30-ї бригади. От іноді просто в цьому гімні, от в кліпі є ці хлопці, деякі з них загинули. І ти от зараз проглядаєш оце, ну тобто, в принципі, у чоловіка в роті був той костяк, який був ще з времен АТО. Він, в принципі, з цих позицій, з цих окопів не виходили. Ну, взагалі, починаючи з 14-го року і до 22-го року, 30-та бригада попадала, ну, наскільки мені відомо, чуть ли не на самі такі важкі позиції. Зранку мені знайомі позвонили і спитали, ну, як там Толік, що там з Толіком? Я така, а що з Толіком? І тут я поняла от по цьому питанню, що з Толіком, що, ну, дійсно, що щось сталося. І тоді я почала, ну, на той момент у мене були номера телефонів і дівчат, і деяких хлопців, которым я могла позвонить і узнать, ну, хоча б, що відбувається. Я дівчаткам позвонила, вони кажуть, вертайся додому, зараз тобі перезвонять і все скажуть. Я просто чекала, що повернуть тіло, бо я знала, що, ну, таких командирів важко повернути. Потім я з часом узнала, що я дізналася, хто це, і ціленаправленно не хотіла повертати. Да, вони знали і вони сказали, що ми знаємо, хто у нас, не посилайте більше нікого, бо загинуть всі.
Катерина Сімененко у деталях знає, як загинув її чоловік Анатолій, професійний військовий командир роти 30-ї окремої механізованої бригади. Від побратимів вона отримала навіть знімки із дронів, де розбірливо видно наслідки бою. Бойовий медик устиг констатувати смерть, безліч осколкових поранень, несумісних із життям. Це сталося у вересні 22-го, але через ворожі обстріли тіло так і не вдалося евакуювати. Майже 3 роки статус Анатолія лишається незмінним, зниклий безвісти за особливих обставин. Наша робота над цим матеріалом почалася із Гааги, із візиту до ДНК-лабораторії Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. Це організація, яка допомагає Україні з ідентифікацією зниклих на війні. Завдяки МКЗБ ми познайомилися із Катериною. Вона була з-поміж перших українців, які зверталися до комісії, аби здати ДНК-зразки, з надією, що це прискорить пошук тіла її чоловіка. За травневими даними, понад 70 тисяч людей в Україні вважаються зниклими безвісти. І це величезне навантаження на українські інституції, які дотичні до пошуку та ідентифікації цих людей. У цьому відео ми хочемо пояснити, як наразі в Україні працює система пошуку зниклих безвісти, хто залучений до цього процесу, які у ньому є труднощі і прогалини. Ми сподіваємося, що це відео насамперед буде корисним родинам, які шукають своїх зниклих близьких і думають, куди ще можна звернутися за інформацією.
Радимо додивитися це відео до кінця, бо там ми залишили алгоритм дій для такого випадку. Українське законодавство вважає зниклою безвісти людину, з якою немає зв'язку більше 15 діб. Для військових цей термін може бути і меншим, залежно від обставин на полі бою. У травні 23-го року в Україні з'явився єдиний реєстр зниклих безвісти за особливих обставин. По суті, це була перша спроба відокремити справи людей, які зникають саме внаслідок бойових дій, від інших кейсів. Саме витяг із цього реєстру є підтвердженням офіційного статусу особи, зниклої безвісти. До реєстру зниклих безвісти потрапляють імена і дані не лише військовослужбовців, також цивільних, які зникли в умовах бойових дій, чи з ними втрачено зв'язок на окупованих територіях. Зокрема, примусово вивезені або депортовані українські діти, актуальне місце перебування яких так само невідоме. Однак, нагадаю, реєстр запрацював лише у 23-му, тож точна кількість людей, які зникли до початку повномасштабного вторгнення, досі невідома. Однак дані про кейси із 2014 року поступово вносяться в реєстр, каже уповноважений з питань зниклих безвісти Артур Добросердов.
Окремий розділ реєстру – це дані по неідентифікованим тілам. Тобто, якщо відбулось транспортування тіла з лінії фронту або під час репатріації і неможливо ідентифікувати швидко за візуальним впізнанням, такі дані поміщуються в реєстр, і це дає можливість відслідковувати всю процедуру, яка проводиться в рамках розслідування, експертизи, все, що може сприяти ідентифікації тіла.
Катерина Сіміненко розповідає, у 22-му, коли вона почала шукати, до кого звертатися за інформацією та із запитами про пошук і повернення тіла, система не була відпрацьованою. У бригаді, з якою в Катерини був налагоджений зв'язок, не могли надати чіткого плану дій, куди дзвонити і куди йти.
На той момент ми були як ці сліпі котята і первопроходці. Це з часом ми вже почали і закони читати, і все остальне. Ну, тобто, щоб ви розуміли, навіть для мене перше було, з чим я столкнулася, це 5 числа я звернулася в поліцію, вже 5, считай, 19 вересня загинув чоловік, а 5 жовтня я звернулася в поліцію, тоді написали заяви, тоді взяли те саме показання. Ну, я вам скажу, ну, які показання у мене могли взяти? По факту, що безвісті зник.
За 3 роки система стала більш чіткою. Якщо ми говоримо про зниклого безвісти військового, насамперед тут важлива комунікація із військовою частиною. Родина отримує сповіщення від територіального центру комплектування про статус зниклого безвісти. Далі комунікацією та супроводом родин займається представник цивільно-військового співробітництва або патронатна служба, якщо вона є.
Після цього вже зв'язуюся я, коротко проговорюю їм першочергові дії, також одразу запитую інформацію щодо особливих прикмет, Зовнішності, опису зовнішності. Це необхідно для того, щоб пошукові групи бригади і на місці, на евакуаційному пункті в тому числі, мали ці дані. Якщо вдасться, наприклад, евакуювати тіло загиблого, по цим даним в подальшому можна буде попередньо підписати тіло, прослідкувати маршрут, куди саме його доставлять, і в подальшому запросити родину на опізнання.
Далі родина звертається до слідчого Нацполіції, який відкриває провадження та відправляє родичів на ДНК-експертизу. А ще може просити доопитати свідків, бере до уваги будь-яку надану родину інформацію. Зокрема, сім'я може попросити про порівняльну портретну експертизу, якщо, наприклад, побачила фото або відео зниклої людини в телеграм-каналах. А підтвердженням полону та репатріацією тіл загиблих в Україну займається координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Поки ми працювали над цим матеріалом, у травні Україна та Росія провели наймасштабніший за усю війну обмін полоненими у форматі 1000 на 1000, про який домовилися на переговорах у Стамбулі. Крім родин, які зустрічали своїх близьких на волі, були і ті, хто сподівався отримати бодай якусь інформацію про своїх зниклих близьких. Яна усі 3 дні провела на обміні, очікуючи на звістку про свого чоловіка, хоча цього разу повернулася без жодних оновлень. Вона вірить у те, що Олександр у полоні, але відколи із ним зник зв'язок під час бойового завдання на Курщині у грудні 24-го року, звісток про його долю жінка не має. Каже, швидше за все, зараз він виглядає інакше, ніж на прапорі з його зображенням у військовій формі, який вона розгортає на акціях, тому на обміни приносить інше фото, давніше, де чоловік виглядає більш худим. Сподівається, що тим, хто міг його бачити у місцях утримання в Росії, так буде простіше його впізнати.
Мій чоловік, він цивільний, він, коли прийшла повістка від ТЦК, то він відразу пішов, він сказав, що я не буду ховатися. Просто я не знаю, як я буду своїм дітям дивитися в очі тоді, якщо я буду ховатися. Тобто він пішов в жовтні. Крайній раз, коли він мені подзвонив, сказав, що їх відправляють на 10 днів, їх прикомандировують до іншої бригади, до 129-ї ТРО, і відправляють на Курщину, населений пункт Плехова. Ну, 10 днів я чекала, ну, думаю, може ж повернеться, вже ж у нас рік, у нього не було рік відпустки. Я думала, що якщо він вже звідти вийде, то вже 100% має бути відпустка. Ми очікували, в нас плани були. Але, на жаль, через 10 днів він не повернувся. Тоді я почала дзвонити командуванню, питати, де мій чоловік, що з ним.
Яна розповідає, що не чула від частини, куди прикомандирували чоловіка, жодної інформації про те, що наразі із ним. Їй обіцяли, що невдовзі буде ротація і він повернеться. А на початку грудня прийшло сповіщення, що її чоловік зник безвісти. Оскільки Олександр долучився до нового для нього військового підрозділу, у дружини не було контактів побратимів і дізнатися деталі, що сталося тоді на Курщині, вона не змогла.
І так почалося це наше пекло. Оця невідомість.
яка вбиває, мабуть. Це, ну, саме тяжке, мабуть, коли ти не знаєш, де він, що він. Потім я взяла себе в руки і почали ми вже писати заяви на пошук і в МКЧХ, і в ООН, і в НІБ, і до Лубенця, і на СБУ писали. Але, ну, як сказати вам, щоб у мене було якесь відчуття, що я там все зробила, ну, у мене не було такого. У мене немає відповіді від них, ну, там, ваша заява прийнята, наприклад, чи ще щось, там, чи прийшла там в обробку, чи ще. Я не можу знати, чи вона дійшла взагалі до них.
Одне зі звернень, на яке Яна так і не отримала відповіді, було до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це єдина міжнародна організація, яка має доступ до місць утримання військовополонених по обидва боки. А отже, може підтвердити, що зникла безвісти людина насправді перебуває у полоні. Як кажуть представники МКЧХ, під час візитів часом вдається навіть передати повідомлення рідним із полону, записку або усне повідомлення.
Since 2022, we've been able to provide 13,100 families from both sides with some kind of answer, whether it's your loved one has been confirmed as a prisoner of war, or whether it is tragically your loved one has been confirmed killed in action.
З 2022 року ми змогли надати 13 тисячам 100 сім'ям з обох боків хоча б якусь відповідь, незалежно від того, чи їхня близька людина була підтверджена як військовополонена, чи трагічно загинула в бою. Тож не завжди це відповідь, на яку сподіваються сім'ї, яку вони шукають, але це певне відчуття завершення.
So not always the answer that families are hoping for, are looking for, but some sense of closure that is better than the ambiguous sense of loss that many families for many years have been living with now.
Будь-яка відповідь краща, ніж неоднозначне відчуття втрати, з яким багато сімей живуть протягом багатьох років.
Ніяких ні інформації, ні дій я ні разу не бачила. І по відгукам усіх, що це безкорисна така от організація.
МКЧХ позиціонує себе як нейтральна організація і не ділиться деталями, які місця їй показують у Росії, а де і досі не ступала нога її міжнародного представника. За нещодавно озвученими даними координаційного штабу ГУР, наразі на території Росії понад 300 місць, де утримуються українські військовополонені, включно із окупованими територіями та Білоруссю. Але до скількох із них наразі є доступ МКЧХ, сказати складно. Не завжди полон підтверджений саме відвідинами МКЧХ. Його представники, не маючи доступу до усіх місць позбавлення волі, покладаються на дані, які їм надає російська сторона. Швидше за все, ви бачили ці відео, де військовополонені повертаються додому, хоча вважалися зниклими безвісти.
Це свідчить про те, що дані, які є в МКЧХ, не точні. Загалом близько 40% військовополонених станом на минулий рік поверталися у статусі зниклих безвісти. Яна жодних оновлень щодо долі свого чоловіка досі не має. Головним джерелом підтримки та інформації для неї є інші родини зниклих безвісти, які опинилися у такій же ситуації.
З першого дня, коли він пішов на ту сторону, я писала, скільки днів у себе в блокнотику, я писала, скільки днів ми вже без зв'язку. Один день без зв'язку, 2 дні без зв'язку. А коли прийшло сповіщення, що він зник безвісти, я писала, скільки днів ми без зв'язку і скільки днів він в полоні. Я жодного дня не писала, що він безвісти. Я завжди писала, що він в полоні. Бо в мене надія те, що він в полоні.
Так само. Так само і ви, і діти так само впевнені.
І діти також впевнені. Я передаю їм це все. Як мама передасть інформацію, так діти її сприймуть. Тому передаю тільки позитивну інформацію. І що ми його скоро заберемо і повернемо додому.
Катерина Сімененко знає, що її чоловік загинув, однак все одно звертається і до українських структур, і до міжнародних організацій із запитом про пошук тіла. Каже, у неї є різні гіпотези. Наразі незрозуміло, чи тіло її чоловіка лишилося на місці, де був бій, або ж воно чекає своєї черги на повернення. До МКЧХ Катерина теж зверталася, але, каже, там просили шукати і живу людину. Мовляв, якщо писати туди про пошук виключно загиблого, то шансів отримати відповіді майже немає. Ідентифікація тіла – один із основних сценаріїв, коли людина перестає вважатися зниклою безвісті. Другий – це повернення з полону. Усі тіла після повернення в Україну потребують ідентифікації. Якщо є збіг по результатах ДНК-експертизи, людину прибирають із реєстру зниклих безвісти.
Ідентифікація, по суті, відбувається по методам від простішого до складнішого. Візуальне впізнання, можливо, неможливо, якісь особливості, татуювання, якісь речі, якісь шрами, перелами і так далі, відбитки пальців. І останнє, але саме достовірне, це ДНК. Але є в нас непоодинокі випадки, коли, на жаль, немає у зниклого безвісті прямих кровних родичів. Або вони на окупованій території, або вони за кордоном. І це багато в чому ускладнює процес ідентифікації.
В Україні є свої ДНК-лабораторії і відкриваються нові, однак все одно із наявними обсягами самостійно впоратися складно. Процес ідентифікації тіла у більшості випадків доволі тривалий, в середньому від 8 до 10 місяців від повернення. Тому Україна співпрацює з міжнародними організаціями. Наприклад, Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти зі штаб-квартирою в Гаазі, яка активно допомагає Україні з ідентифікацією частин тіл. Особливо ж, якщо зразки складні, тобто, наприклад, горіли або піддавалися хімічному впливу. МКЗБ у своїй роботі використовує досвід балканських війн у 90-х. Під час геноциду у Сребрениці зникли безвісти близько 40 тисяч людей, і більшість із них МКЗБ допомогла ідентифікувати. А ще цей випадок – наочне свідчення того, що пошук і опізнання тіл триває десятиліттями після завершення війни.
Нові поховання на цвинтарі загиблих у Сребрениці з'являються досі. Їх можна виокремити за зеленим кольором обелісків. За рік, коли знаходять та ідентифікують нові тіла або рештки, попередні зелені обеліски міняють на білі.
So here at ICMP, we have a number of DNA laboratories.
Тут, в МКЗБ, у нас є кілька лабораторій ДНК.
On this side of the building, we have our post-mortem workflow.
З цього боку будівлі ми проводимо наш робочий процес посмертного дослідження.
So this is where we process the bones and teeth that recovered from deceased individuals.
Саме тут ми обробляємо кістки та зуби, отримані від померлих людей.
And then on this side of our laboratory floor, we have our reference workflow.
А по цей бік нашої лабораторії інший робочий процес. Тут ми беремо довідкові зразки профілю ДНК, тобто зразки крові або зразки слини з внутрішньої сторони щоки, які збирають у сімей зниклих безвісти.
And this is where we DNA profile reference samples, so blood samples or buccal samples from the inside of the cheek that are collected from families of the missing.
Ми завжди рекомендуємо збирати якомога більше контрольних зразків.
It's always our recommendation that we collect as many reference samples as possible.
І в ідеалі, якщо дозволяє ситуація, ми хотіли б отримати 3-4 еталонних зразки на зниклу особу.
And ideally, where the situation allows, we'd like to receive 3 or 4 reference samples per family, per missing person.
І очевидно, що ближчий біологічний родич – то краще.
Першочергове завдання команди дослідників лабораторії – виявити у рештках тіл ДНК загиблого. Зазвичай з кісткової тканини для цього беруть невеликий фрагмент матеріалу, видаляють зовнішню поверхню. Потім відбуваються процеси очищення, щоб із клітин вивільнити ДНК. Часто лабораторії доводиться працювати з останками, де складно його виявити, але за можливості МКЗБ робить запит на конкретні фрагменти тіла, з якими працювати простіше.
Your femur, your thigh bone, your kneecap, but also your molars, the teeth at the back of the mouth are particularly good at giving us results.
Ваша стегнова кістка, ваша колінна чашечка, а також корінні зуби особливо добре підходять для того, щоб давати нам результати. Це тому, що вони несуть вагу, вони відчувають тиск, і склад цих кісток особливо багатий на ДНК.
It's because they're a weight bearing, they come under pressure, and the composition of the bone is particularly rich in DNA.
Ще одна область, з якої ми отримуємо дуже хороші результати, це скронева область черепа.
One other area that we get very good results with is the petrous, so the temporal region of the skull.
Ми завжди працюємо з вашою владою, щоб визначити, чи є ці конкретні фрагменти, коли ми беремо зразки в країні.
So we always work with the authorities to guide when we're sampling in country.
За словами Артура Добросердова, ще одна причина звернень до лабораторій від українців – це бажання перевірити дані, отримані в українських лабораторіях. Однак, каже Добросердов, розбіжностей за увесь час знайдено не було. Після досліджень у Гаазькій лабораторії зразки часом лишаються там на зберігання, а часом повертаються у країну походження. Комісія співпрацює з Україною з окремих питань із 2014-го, а повноцінно з 2022 року. МКЗБ пропонує українцям, які виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення і шукають когось із зниклих близьких, здавати зразки ДНК по місцю перебування. Ті родичі, які мешкають в Україні, можуть звертатися до лабораторій, які підпорядковуються МВС. Між МКЗБ та Україною наразі є обмін даними, як щодо ДНК-профілів у посмертних зразках, так і зібраних від родичів.
Families living outside of Ukraine. So we have teams that go, for example, to Poland, to the Czech Republic, to different countries around the world where families are reporting a missing person that's outside of Ukraine.
У нас є команди, які виїжджають, наприклад, до Польщі, Чехії, до різних країн світу, де сім'ї повідомляють про зниклу особу, яка перебуває за межами України через угоду, яку ми маємо з Національною поліцією.
Through an agreement that we have with the National Police, when we collect the data, it's voluntarily collected, so all families of the missing, voluntarily provide their data for the purpose of identifying a missing person and understanding the circumstances of their disappearance and potentially sharing that data with third parties, including a court that may be one day investigating these cases and taking these cases to trial.
Коли ми збираємо дані, вони збираються добровільно. Таким чином, усі сім'ї зниклих безвісти добровільно надають свої дані з метою встановлення особи зниклої безвісти та розуміння обставин їхнього зникнення, а також, можливо, передавання цих даних третім сторонам, у тому числі суду, який одного дня може розслідувати ці справи.
Між МКЗБ та Україною, попри тісну співпрацю, досі не підписано відповідної угоди, яка ще більше спростила би цю взаємодію, лише меморандуми про співпрацю з окремими профільними міністерствами. Наразі МКЗБ можуть надавати свої фахові висновки, які долучаються до справи за постановою слідчого і переважно саме у найскладніших випадках. Катерина Сіміненко каже, коли її родина здавала зразки ДНК, до МКЗБ була певна недовіра.
Ми здавали тоді в 23-му році, в травні місяці, три. Я і двоє дітей. Вони відбирають від дитячі мої і залишаються сугубо чоловічі. Ми їздили спеціально в Київ, да, для того, щоб здавати. Хоча на той момент нам взагалі не рекомендували, типу, з ними зв'язуватися і все таке інше. Але ж, ну, якщо на той момент навіть почитати це дуже добре, було зрозуміло, що ці справи попадають в Гаагський суд автоматично. Тобто вони реєструються, ДНК здається для того, щоб потім розглядалися факт злочину.
Усіх героїв, з якими ми спілкувалися для цього матеріалу, і тих, чиї близькі зникли безвісти, і тих, хто є частиною їхнього пошуку, ми запитували про те, які найбільші труднощі і прогалини вони бачать у цій системі на різних етапах. Ми чули дуже різні відповіді. Родини зауважують, що часом труднощі виникають ще на етапі звернення до українських структур. Їх багато, не завжди зрозуміло, хто і за що відповідає, чому немає зворотнього зв'язку, і родинам доводиться тримати усе на власному контролі. Або ж слабка комунікація з військовою частиною. Більшість родин, з якими спілкується Олена Білячкова, скаржиться на відсутність будь-якої інформації. Однак, за її словами, насправді це не завжди пов'язано із тим, що владні структури не допрацьовують. Суттєво ускладнює пошук і те, що Росія приховує інформацію щодо тих, кого утримує в полоні. Якби країна-агресорка дотримувалася б своїх міжнародних зобов'язань, то і процес обліку був би геть інакшим, а кількість імен у реєстрі зниклих безвісти суттєво меншою. Крім того, росіяни заважають роботі пошукових груп і часто не дають можливості евакуювати тіла із поля бою. Бувають і інші моменти, банальні помилки в процесі ідентифікації, хоча це вкрай рідкісні випадки.
В принципі, виключаємо помилки в ідентифікації, але може бути різне. Знову ж таки, є практичний кейс, коли ідентифікація відбулася по решткам тіла, це по руці, а виявилося, що військовий живий в полоні з ампутованою кінцівкою. Тобто, але я вважаю, що, мабуть, скоріш за все, ці випадки пов'язані з тим, що особу оголосили померлою на підставі тих же свідчень побратимів. І суд визнав цього достатнім. А виявилося, що людина була тяжко поранена, опинилась в полоні і потім повернулася в порядку обміну.
Наостанок нагадаємо, що треба робити, якщо хтось із ваших близьких зник безвісти, або ви хочете допомогти родині, яка опинилася в такій ситуації, потребує поради чи супроводу. Ця інструкція буде найбільш релевантною для родин військовослужбовців. Зараз я розповім алгоритм, назви інституцій, куди необхідно звернутися, ви побачите на екрані, а усі корисні контакти ми залишимо в описі під цим відео.
Що найперше, звернутися до ТЦК, від якого була мобілізована людина, та мають чітко визначити його статус. Далі звернутися із заявою до найближчого територіального органу Нацполіції. Вона відкриває справу, яка буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Далі вас або іншого кровного родича попросять здати генетичний матеріал для ДНК-експертизи. Це можна зробити і за кордоном. Ми вже розповіли вам про те, як працює Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти. Якщо поліції вдасться з'ясувати, що військовий загинув або у полоні, слідчі передають справу до СБУ для подальшого досудового розслідування. Варто звернутися і на гарячу лінію уповноваженої з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, і подати заявку на розшук ще й туди. Також потрібно самостійно звернутися до Національного інформаційного бюро і зареєструвати кабінет оборонця на сайті Координаційного штабу. Зробити це, до слова, можна навіть тоді, якщо зникла цивільна людина. За такого сценарію взагалі обов'язково зателефонувати до Об'єднаного центру із пошуку та звільнення полонених при СБУ. Ну і не забудьте про онлайн-заявку або звернення телефоном до МКЧХ, а ще подати заяву до реєстру збитків у Гаазі в категорії зникнення безвісти близького члена сім'ї, аби в майбутньому отримати компенсацію від Росії. Насамкінець із важливого: не варто у відкритих джерелах, зокрема в соцмережах, публікувати чутливі особисті дані, максимум прізвище, ім'я по батькові і дату зникнення. Якщо у вас є досвід пошуку зниклої безвісти людини, поділіться ним у коментарях до цього відео. Можливо, ваша історія буде корисною тим, хто теж шукає своїх близьких.